Цивільний кодекс України, статті 264-268, стаття 264. Переривання перебігу позовної давності. Перебіг позовної давності переривається вчиненням особою дії, що свідчить про визнання нею свого боргу або іншого обов'язку. Позовна давність переривається у разі пред'явлення особою позову до одного із кількох боржників, а також якщо предметом позову є лише частина вимоги, право на яку має позивач. Після переривання перебіг позовної давності починається заново. Час, що минув до переривання перебігу позовної давності, до нового строку не зараховується. Стаття 265. Перебіг позовної давності у разі залишення позову без розгляду. Залишення позову без розгляду не зупиняє перебігу позовної давності. Якщо суд залишив без розгляду позов, пред'явлений у кримінальному провадженні, час від дня пред'явлення позову до набрання законної сили судовим рішенням, який позов було залишено без розгляду, не зараховується до позовної давності. Якщо частина строку, що залишилася, є меншою ніж 6 місяців, вона продовжується до 6 місяців. Стаття 266. Застосування позовної давності до додаткових вимог. Зі спливом позовної давності до основної вимоги вважається, що позовна давність спливла і додаткової вимоги, стягнення неустойки, накладення стягнення на заставлене майно тощо. Стаття 267. Наслідки спливу позовної давності. Особа, яка виконала зобов'язання після спливу позовної давності, не має права вимагати повернення виконаного, навіть якщо у момент виконання не знала про сплив позовної давності. Заява про захист цивільного права або інтересу має бути прийнята судом до розгляду незалежно від спливу позовної давності. Позовна давність застосовується судом лише за заявою сторони у спорі, зробленої до винесення ним рішення. Сплив позовної давності, про застосування якої заявлено стороною у спорі, є підставою для відмови у позові. Якщо суд визнає поважними причини пропущення позовної давності, порушене право підлягає захисту. Стаття 268. Вимоги, на які позовна давність не поширюється. Позовна давність не поширюється на вимогу, що випливає із порушення особистих немайнових прав, крім випадків, встановлених законом, на вимогу вкладника до банку, фінансової установи про видачу вкладу, на вимогу про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю, крім випадків завдання такої шкоди внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном, у тому числі таким, що є складовою частиною іншого рухомого чи нерухомого майна, включаючи електроенергію. На вимогу страхувальника, застрахованої особи до страховика про здійснення страхової виплати, страхового відшкодування. На вимогу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державних резервів стосовно виконання зобов'язань, що випливають із Закону України про державні резерви. На вимогу про визнання недійсним правочину, предметом якого є відчуження гуртожитку як об'єкта нерухомого майна та або його частини, на які поширюється дія Закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, про визнання недійсним свідоцтва про право власності на такий гуртожиток як об'єкт нерухомого майна та або його частини до статутного капіталу фонду, товариства чи організації, створеного у процесі приватизації, корпоратизації колишніх державних комунальних підприємств. Законом можуть бути встановлені також інші вимоги, на які не поширюється.